Вашій увазі інтернет-магазин елітних подарунків «Fama» презентує гасову лампу «Cybo» в стилі арт-нуво початку ХХ століття. Раритетна гасова лампа відображає епоху початку ХХ століття, що передує Першій світовій війні. Скляний резервуар з флористичним розписом і золоті елементи втілюють справжню розкіш. Французький напис на етикетці підкреслює перевагу цієї лампи як першої у світі свого роду. Стильний та романтичний дизайн втілюється завдяки ніжній колірній гамі з відтінками жовтого, золотого, бежевого та зеленого. Ексклюзивна лампа підійде для прямого використання за призначенням, а також стане доповненням колекції антикварних виробів. Зробіть незабутній подарунок близькій людині, підкресливши особливе ставлення та теплі почуття.